Марішка мені зізналася, що вона вперше, будучи в кав'ярні, не захотіла їсти солодке, а замовила собі салат замість того булочки. Хоча вона прийшла до мене і каже: Аня, я не можу відмовитися від булочки з варенням. Це правда?
Так, це так. Я взагалі якийсь час їла одні булки з варенням і більше нічого не хотіла. От лише булки і варення — це для мене було найкраща їжа. Але зараз, трошки більше тижня, я розумію, що я не їм булки взагалі, і я навіть їх не хочу їсти. Тобто бажання немає.
І у нас супровід менше, ніж 2 тижні. Ми тільки-тільки почали, попереду у нас ще дуже багато роботи. Маріша, я хочу тебе спитати, чому ти вибрала саме мене? Навколо багато нутриціологів, мені цікаво, чому саме мене?
Я з тобою познайомилась давно вже, а мені сподобався взагалі твій підхід до здоров'я, без медикаментів, без дієт. Я зараз дуже сильно змінилась внутрішньо, але тіло почало все одно підводити і здавати. Саме ти в якийсь момент заклала в мені десь, що треба міняти, якщо я змінююсь внутрішньо. Тому я звернулася до тебе, що я довіряю тобі дуже сильно. І я готова просто йти за тобою. Мені дуже імпонує те, як ти думаєш, як ти робиш все, як ти слідкуєш за здоров'ям. Тому саме ти.
А Марішка прийшла, до речі, через дітей. Вона спочатку зайшла на здоровий малюк, отримала результати у своїх дітей, і потім зайшла в особисту роботу. Так теж буває. Розкажи, будь ласка, за здоровий малюк, от була якась тобі користь?
Так, після здорового малюка я трошки почала розуміти, що взагалі таке правильне харчування, тому що це зараз звучить з усіх сторін, але я не розуміла, ну як це правильне харчування. В тебе просто зовсім інший підхід до цього, і мені це дуже сподобалось. І я навчилась харчувати дітей правильним харчуванням і при тому не обмежуючи їх в якихось продуктах.
Є таке, що ти от зараз, я кажу, не можна їсти солодкого, треба дієта, треба обмежувати харчування. Ну, є якісь отакі от правила, які жорсткі, які от важко виконувати?
Мені здається, у тебе взагалі немає ніяких правил.
У мене немає ніяких правил. Ми просто змінюємо фокус. Хтось працює з тим, що не можна, а я працюю з тим, що все можна, але давайте зробимо фокус уваги на тому, що буде вас наповнювати, що буде вас зцілювати. От просто уявіть, які результати.
А ще я почала ходити.
А вона почала гуляти, вона не гуляла з дітьми, вибачте. Вона не гуляла з дітьми, сама не гуляла і почала гуляти, і вона отримує це задоволення, ми це запишемо окремо. Ну, в общем, я просто дуже рада, до мене приходять дуже круті люди. От, знаєте, як подобне притягують подобне. Я класна, і клієнти у мене самі класні.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.